Привіт, друзі! Сьогодні у рубриці «Назви українською» нова добірка слів. Цікаво, скільки з них ви назвете правильно. Поїхали! Як називати цю річ? Три, два, один. Так, це келих. А як українською буде це? Три, два, один. Так, це гамак. А як назвати це слово? Три, два, один. Звісно, це цегла. Продовжуємо рухатись далі. Тож як назвати цю знахідку? Три, два, один. Молодці! Мушля або черепашка. І наостанок, як українською сказати це слово? Три, два, один. Так, правильно, це перлина. Дякуємо, що вивчаєте українську мову разом з нами. До нових зустрічей у новому випуску. А в коментарях не забудьте написати, скільки слів ви назвали правильно. Па-па!